Дітки, вітаю вас! Подивіться, які гарні прикраси в техніці витинанки можна зробити на вікно, які красиві дерева, сніжинки. А ми з вами зробимо сьогодні дуже красиву прикрасу на вікно. Нам потрібно степлер, білий папір, лінійка, олівець. Розділимо папір на смужки шириною, як лінійка. І починаємо за допомогою степлера робити різні фігурки, кільця, петельки, подвійні кільця та петельки різних розмірів. Кожна деталька складена тут з однієї смужечки паперу. Робимо велику купу таких деталей, потім складаємо, як нам подобається. І починаємо їх збирати, склеювати гарячим пістолетом або клеєм ПВА. Візеруночок завжди виходить різний. Дітки, зупиняєте відео та робіть певний процес. Гірлянда завжди виходить гарною та неповторною. До зустрічі, дітки!